Вагітні жінки вимушені тікати з-під обстрілів, щоб народити дітей у безпечному місці. За час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на Дніпропетровщині народили понад сотня жінок-переселенок. Ще більше як 200 вагітних під наглядом дніпровських лікарів. Майже всі майбутні мами, які змушені були тікати з дому, потребують допомоги не лише медиків, а й психологів. То що їм доводиться переживати? Дивимось далі.
Сердечко твоєї дитинки б'ється. Відчувай?
Це биття серця синочка, якого Катерина має народити в найближчі тижні. Жінка разом з чоловіком виїхала з рідного міста на Донеччині майже місяць тому.
Закрылся наш роддом, ну, а муж не очень был <laughs> настроен принимать роды у меня самостоятельно.
Подружжя, що чекає дитину, планувало перебратися на захід країни, але евакуація і перші 200 кілометрів далися вагітній надто тяжко.
Дорога была 10 часов. После этого запретили ехать дальше, потому что срок уже был большой.
Вікторія з чоловіком, двома дочками-підлітками і малюком під серцем тікала з окупованої частини Харківщини. Там родина тижнями ховалася по льохах, а тільки но стало тихіше, між обстрілами виїхали на безпечну територію.
Ми вискочили з цієї ями, в чому були. Я вкинула дітей, чоловік вкинув мене в машину. І ми просто поїхали. Ми не знали, куди, як, що. Боялися їхати, тому що нам розказували і блокпости, і що дуже багато вооруження там страшне, що будуть і стріляти. І усе страшно було, але ми виїхали до Дніпра.
Протягом 2 місяців, доки ховалися від обстрілів, і мови не могло бути про нагляд лікарів, розповідає Вікторія. А нині, щоб порятувати малюка, бути під наглядом медиків треба майже цілодобово.
Хлопчик у нас. Хлопчик, але ж сердечко щось. Ну, видать, на цих усіх событиях із-за маминої нервотрепки і він балується.
На Дніпропетровщині протягом останніх 2 місяців народили дітей понад сотню жінок-переселенок. Під наглядом медиків ще сотні, і майже кожна потребує допомоги психологів.
З бойових дій пацієнти приїжджають, вони звертаються. Центр сімейного здоров'я працює в штатному режимі.
Через російські ракетні атаки двоє малюків народилися у бомбосховищах пологових будинків області.
Пологові будинки наші, пологові відділення також забезпечені всім необхідним для прийняття пологів, в тому числі і у підвальних приміщеннях, які обладнані для цього та забезпечені медикаментами, безперебійними джерелами живлення та всім, що необхідно, водою та всіми необхідними матеріалами.
За час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на Дніпропетровщині з'явилися на світ 2177 малюків. Хлопчиків більше, ніж дівчат. Наталія Світлова, 5 канал.